Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. О!
Oh my dog, what's up?
Останній випуск цього тижня, бо сьогодні...
П'ятниця, п'ятниця!
Ratchet and Clank Rift Apart отримала свої системні вимоги. Все це діло ви можете бачити на своїх екранах. Ну а про народне Full H D я закину пару слів. Щоб пограти в десять вісімдесят пі на середніх налаштуваннях графіки, вам знадобляться вже стандартні шістнадцять гігів оперативи, вже стандартний Ryzen три шістсот або ай п'ять вісім чотириста, ну і хотілося б сказати, вже стандартна десять шістдесят, але ні. Гра каже, погралися і досить. Давай мені або зелену двадцять шістдесят, або червону п'ять сімсот.
І не сумнівайся, нам теж доведеться заплатити за якість.
Де тут якість?
На гру чекаємо двадцять шостого липня дві тисячі двісті двадцять третього року.
А це був дід з каналу Хей Дід. Підписуйтесь на його канал, посилання в описі.
Тицяйте.
Уявіть собі, For Honor досі живий і юбіки навіть підтримують його. Незабаром в грі з'являться нові приколюхи в стилі скандинавської мітології, зокрема молот Тора.
Ну, на біса усе це?
О, треба почекати секундочку.
А ще більше мене здивувало раптове оновлення Team Fortress два, що принесло до гри чотирнадцять нових мап, новий режим та купку косметичних предметів. Незважаючи на те, що більшість доданого контенту – це напрацювання ігрової спільноти, конкретно цей апдейт значно підняв активність в грі. Онлайн деколи доходив до двохсот тисяч одночасних гравців.
Хочеш зі мною? Давай.
Футбольний симулятор E A, так той що не FIFA, вийде двадцять дев'ятого вересня, але ті, хто придбають Ultimate видання, зможуть побуцяти м'ячика трохи раніше, двадцять другого вересня. Розробники Call of Duty Modern Warfare два, студія під назвою Infinity Ward, прибрала ганчірку окупантів з гри. Ба більше, окремо додали синьо-жовтого стяга.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Старезні забавки за всесвітом парку юрського періоду часів ен і ес, ес ен і ес та Game Boy планують перевипустити для четвертого та п'ятого PlayStation, Xbox, Switch, ну і звісно для П К у Steam. Навіть приблизної дати виходу розробники не повідомили.
Що ж, багато часу це не забере.
Творці третіх воріт Бальдуру повідомили, що наразі не варто грати в дочасний доступ гри, оскільки в релізний день весь ваш прогрес буде знищено.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Нагадаю, що гра релізиться тридцять першого серпня на П К, PlayStation та Mac, а от на Xbox гра вийде трошки пізніше.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Іха! Пора бити байдики! Стережіться, байдики!